Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні я піднімаю таку тему. От, я думаю, що вона, ну, на мою думку, це ніяка не критика, це просто констатація факту. А зазвичай такі речі, вони чомусь викликають найбільше хейту. От, і поговоримо ми про таку дуже напружену зону стосунків для чоловіка, ну, який, ну, умовно кажучи, зрілий, вільний і навіть відкритий до цих самих серйозних стосунків. І мова йде про те, що теоретично ти думаєш, що там от вони більш досвідчені і більш повинні бути адекватні жінки тридцяти-тридцяти п'яти років, але, ну, зрозумійте, це не те, що я на когось нападаю, чи там кажу, що всі жінки одинаковості. І це про закономірності. Тобто не всі жінки однакові, але закономірності є. Ігнорувати їх, ну це, ну, навмисно там жити в ілюзіях. Тому що в цьому віці жінки, вони, як правило, вже пройшовши якісь там відносини, і які не привели там до того результату, який би для них був прийнятний, да, вони живуть у внутрішньому режимі терміновості. Тобто у них там все всередині, ну, воно кричить: я хочу встигнути, я мушу встигнути, де мій ідеальний чоловік, якого я собі вже уявила, який от повинен бути там отут. От. І, е, і ще оце ж там накручування, що я богиня там, і я повинна сяяти, і, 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 і це все так і треба. І е, в цьому плані, коли ти спілкуєшся, то не бачить вона в тобі чоловіка як, як чоловіка, партнера, як людину. Вона бачить в тобі, чи шукає не партнера, да, людину, а шукає засіб для вирішення задач. Тому що зазвичай в цьому віці вже там накопичилося досить багато проблем, і там хочеться їх вирішити терміново, хоча накопичувалися вони не один рік. Да, і жінка ця, як це сказати, вимагає від тебе швидких відповідей, і якщо ти не відповідаєш правильно, як вона вважає, то ти стаєш там несправжнім чоловіком, там усі чоловіки такі і несерйозні, і ще такий термін є, боїться відповідальності, і не хоче брати на себе відповідальність, хоча там відповідальність без, ну, не ти ж приймав ці рішення, але чомусь, чомусь ну, відповідальність типу твоя. От. І, ну, зрозуміло, що вони там пройшли якісь відносини, там щось в них не склалося, якісь в них психологічні травми, там, можливо, якісь зради, там, всі зараз чомусь розповідають про цих нарцисів і аб'юзерів, там, хоча ще невідомо, хто більше аб'юзер у відносинах, і що взагалі означає слово аб'юзер, не завжди відомо, там, да.
І проблема, мабуть, все ж таки не в досвіді, а в тому, що оця тривога, і, і вона сидить внутрі, тому що е, перше, що вона робить, вона проєктує цю тривогу на тебе. І ти повинен якось цю тривогу, ну, там, розвіяти, да, там, і відповідати там якимось немислимим стандартам, да, і бути і, і, і рішучим, і сильним, і розуміючим, і ніжним, і справжнім чоловіком. І, і, ну, коротше, от, причому все це от терміново і негайно. От. І коли на все це дивишся, то є тільки одне питання, а де ж тут, ну, місце для, для тебе, для чоловіка, от всьому цьому, всьому цьому сценарії, у всіх цих уявленнях про ідеального чоловіка. Бо е, е, так, такий темп, він ну, просто от, не твій там, і навіть не спільний. Це от просто якийсь сценарій, який, який вже створився в голові. Да, там. І ну, якось навіть у тебе нема ж такого, от, як, як це здається, як же сказати, що просто право вибирати щось у тебе не повинно бути там. Да? І тут таке питання, що вже ти не як особистість, не як чоловік типу розглядаєшся, а як яка, якась функція, яка повинна відповідати запитам, да? повинна, повинна відповідати райдеру. І це не якісь відносини, щоб там не казали, і навіть ну, не, не, не кохання і не любов, використаємо такі гучні слова, а це якийсь контракт на виживання, причому ну, де, де твоя, так би мовити, в цьому контакт, контракті якась сторона, ну, зовсім невідома. Бо, ну, а, навіть якщо ти готовий там до цієї сім'ї, там, до серйозних відносин, навіть до дітей, то це ж потрібен час, і потрібно це будувати. І це не вирішується за один, два, три, чотири місяці. Да? Тому що дуже багато є таких речей, де можуть там порушитися будь-які умови. Якщо в тебе є досвід, ти чудово розумієш, що треба якийсь, щоб був меч там і в їжі, там, і в відношенні, наприклад, до ранкового сексу, там, або до сексу в принципі, да, там, і до того, яке кіно дивитися, от, і серіали, які дивитися, і там, яке відношення до спортивних трансляцій. Бо, ну, тут, тут таке, що ну, вони кажуть своє, і зрозуміло, що в них там своє бачення, але тут же ж таке, що якщо ти не, не, не робив цього, то і рятувати не тобі. І там бути відповідним до якихось уявлень по, про там справжнього чоловіка, який повинен бути таким, таким і таким. От, бо в них же теж там в цьому віці вони виглядають добре, там, да, вони там, як їм здається, вони майже такі, як в двадцять сім. Але насправді <clears throat> <clears throat> жінки там в тридцять три і тридцять вісім, які за собою стежать, вони, в принципі, виглядають однаково. І вони всі не виглядають на двадцять сім. Знову ж таки, зараз буде хейт, що я там шукаю те чи шукаю те. Да я не шукаю, я просто розказую, як воно є. От. І я просто, тобто не треба кричати сам дурак в цій ситуації, коли я просто констатую факти. Бо, ем, ну, тут же ж таке, що ну, якщо в неї ілюзії, то як ти можеш там відповідати ілюзіям? Да? Є ж реальність там. І це от справжнє партнерство, яке хочеться там встановити, це про час, довіру там, да, і вибір. І, а не про істеричний тиск на тебе, що давай, давай, швидше, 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 чому, коли, коли, коли там, да, там. Ну, ну, це не про схему, що я тебе там обрала, тепер твоя черга тягнути там, да. Тому що чоловік теж має право на глибину відповідь там, да, і бути чесним з собою, з нею. І, ну, якщо ти не хочеш вписатися в плани, да, там, а хочеш стосунків, там, то, ну, ти можеш і маєш право там не спішити, робити паузу, там, взнавати людину ближче, там, дивитись там у глибину, а не підпадати під емоції, під якісь маніпуляції, під чийсь страх, який там на тебе проєцює, там, проє-, як це сказати, проєктується, да, там, і ти повинен визнавати, що це ти боїшся. Ти не боїшся, ти не хочеш, да, там, і тому що ти ж не чийсь там рятівник, і, і, і не чийсь там шанс, там, який, здається, от останній повинен бути, чи, чи ти чоловік, ти людина, і теж маєш право на вибір, і теж маєш право не спішити, і теж маєш право на свій темп. От. Тому, можливо, це вийшло не так вже і жорстко, чи так агресивно, як сподівалися б хтось з глядачів, але я думаю, що хейт буде. От, я просто висловив свої думки. На сьогодні все, будемо сподіватися, до нових зустрічей.